Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми приготуємо соковиту запечену курку з апельсинами. Для цього беремо і натираємо цедру двох апельсинів. Додаємо до неї вершкове масло і ретельно перемішуємо. Беремо курку і відділяємо шкіру від м'яса. Готове масло запихаємо під шкіру і рівномірно розправляємо по площині. Також додаємо розмарин. Беремо майонез, змішуємо зі спеціями та сіллю. Готовою сумішю втираємо курочку. Ретельно зі всіх сторін. Даємо промаринуватись три години. Замариновану курочку кладемо в духовку, попередньо розігріту до двохсот градусів, і накриваємо фольгою на одну годину. Через годину забираємо фольгу і даємо підрумянитись курочці. Готова курочка дуже ніжна і соковита. Насолоджуємося. Підписуємося на канал і ставимо вподобання.